Тут зовсім не скучно. Фізична підготовка у нас кожного ранку. Кожного ранку у нас е, ранкова фізична зарядка, а в визначені дні ми ще й проводимо спортивні ігри, силові вправи. Так що всі займаються, це під е, контролем. Якщо навіть людина не хоче, але вона хоче, також ми надаємо допомогу фізичному розвитку. Екіпіровка це все забезпечила мене держава, все за кошти військової частини, нічого тут особливого немає. Бронежилет четвертого класу, каска, зброя штатна, так що ну, нічого звичайного, надзвичайно нема. Також є екіпіровка, коли ми виїжджаємо, там е, більше де технічна екіпіровка, це всякі тепловізори, нічники, більш кращий зв'язок. Краща, але нічим не відрізняється, там більш технологічна екіпіровка.